По одну сторону прокурор, по іншу – обвинувачений. Судять його за статтею про ухилення від служби, так зване ухилянство. За версією слідства, чоловік, пройшовши військово-лікарську комісію, був визнаний здоровим і придатним до служби, але в обумовлений день до пункту збору не прийшов.
Пройшов медогляд, був направлений, отримав бойову повістку, був зарахований в команду для відправки у Збройні Сили України. На відправку не з'явився.
Чоловік каже, не прийшов, бо має хворобу, через яку кожні півроку необхідне обстеження, аби попередити її рецидив. Хоча на ВЛК, яке з його слів пройшов за півгодини, йому написали, що здоровий.
Написали, що я придатний, що я вже на другий день, все, я мав бути на 8 годин, вже мали мене забирати.
А і що сталося то на другий день? Не забрали?
Я просто не прийшов. Я сказав так майору, що я не прийду. Говорю, як мені, що мені? Бігати? Та мені працювати не можна тяжко. Яке бігати, що ви мені? Останній раз в мене набралася в легких вода. І мене викачали 1,5 літри води з легкого.
Ну, остання то це коли, ну, десь в часовому терміні.
Півроку тому я пройшов лікування. Я закінчив. Мені через каже, я вам таке от 20-го, 05-го я прийшов через півроку знову, щоб провірити.
І результати нещодавньої перевірки, розповідає чоловік, невтішні.
23-му вже мене направо він сам же перейшов на право. У мене є вон всі довідки, що я дійсно, що вон, знаходяться довідки, заключення. Вон. Що в мене, бачите, одна легка і друга легка. Повреждені.
Сімейний лікар чоловіка, яка свідчила у суді, розповіла, що він звертався до неї зі скаргами на складнощі з диханням ще перед проходженням ВЛК, себто в листопаді минулого року. За результатами обстеження, мовляв, прогресу хвороби не виявили.
Він звернувся в листопаді цього 23-го року вже в зв'язку з тим, що він лікувався в тубдиспансері, і йому треба періодично там спостерігатися. Через певний час в нього з'явилися скарги на задишку. Я одразу його туди скерувала, оскільки він тільки не в тубдиспансер.
Куди скерували? Тубдиспансер.
Для того, аби він пройшов повторний огляд, тому що скарги дуже нагадували, що, можливо, знову рецидив. Ну, але там не рецидив туберкульозу.
Рецидив туберкульозу.
Але лікар-фтизіатр написала, що там залишкові явища.
Не побачили проблем зі здоров'ям чоловіка, які б йому заважали йти воювати і на військово-лікарській комісії.
З метою отримання консультативного висновку від лікаря-фтизіатра був скерований в фтизіопульмонологічний центр обласний.
Тобто в тубдиспансер, так?
Так.
Так.
Звідти він прийшов з консультативним висновком, де було зазначено, що у нього є залишкові явища перенесеного туберкульозу легень у вигляді щільних вогнищ пневмофіброзу. <clears throat>
Тобто в даний час активної стадії хвороби.
Ні рецидиву, ні активного перебігу процесу в нього не було на момент проходження ВЛК. Це підпадало під статтю 2В наказу 402 Про військово-лікарську експертизу, тобто придатний до військової служби.
Сам обвинувачений з висновками ВЛК щодо свого здоров'я не погоджується. Каже, після цього робив повторне обстеження вже за власною ініціативою, і вони відрізняються від тих, які винесла комісія.
Оце я собі зробив вже свою кардіограму серця, а це чия? Вони навіть не то, що вони навіть не так все швидко так робили, он подивіться, я не знаю, побачив.
Це чужа якась, да?
Да. Вони там поперепутували. 29.04.79, 29.01.75 року.
Це ваша те, що ви робили після ВЛК собі, пересвідчитися, це там.
Так. А це ця, да, що вони мені написали. Там пачка їх, лежить пачка, і вони таки пишуть твою фамілію.
Прокурор допитується в медика, чи оскаржував висновки ВЛК обвинувачений, якщо з ними не погоджується.
З грудня місяця минулого року по сьогоднішній час, чи відомо вам, аби військовозобов'язаний Брилюк оскаржував вказане рішення або подавав відповідні додаткові документи, які б заперечували вказані висновки ВЛК в частині його хвороби та придатності до військової служби?
Мені про це не відомо.
Невідомо. А чи витребувалися з ним якісь відповідні документи для підготовки таких скарг? Подавалися заяви?
Хоча підозрюємо, не лише цей чоловік, а й більшість пересічних людей можуть попросту бути необізнаними в таких юридичних тонкощах, як процедура оскарження рішень ВЛК і необхідний перелік документів для цього. Та й грошей на адвоката, який би це зробив, схоже, чоловік теж не має, бо ж у суді захищає себе сам. Чи вдасться йому ось так самотужки довести свою позицію? Дізнаємось вже під час винесення вироку. А поки що ж у суді взяли паузу. Наступного разу допитають лікаря-фтизіатра, який, власне, й надавав свій висновок для ВЛК, з яким чоловік не згідний. Цікаво, а що він скаже? Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.